Андрій Янюк із села Новосілки Турійського району – наймолодший з тих, кому волиняни довірили стати лідером територіальної громади на торішніх місцевих виборах. Йому заледве виповнилося двадцять два роки, а сільський голова – перший запис у його трудовій книжці. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти.
Він народився і виріс у Новосілках. У свої двадцять два після навчання в Одеській юридичній академії повернувся у рідне село. Спочатку у статусі безробітного випускника вишу, а уже згодом сільського голови.
Поки не було роботи, вирішив подати заяву на посаду сільського голови. Ну от, люди обрали. Тут народився мій дід, батько, і хочеться зробити щось добре для своєї маленької батьківщини.
На території Новосілківської сільради три населених пункти, триста двадцять дворів разом з хатами-пустками. У селах сільради проживають понад сімсот сорок жителів, і у кожного своя думка, що таке добре і погано.
Так добиратися бідами з Комарова, з сусіднього села. І так далеко йти не ходять взагалі автобуси, немає ніякого доїзду. То найгірша в нас проблема.
Погані дороги. Не в всіх селах на території сільської ради є освітлення. От вдвох є, ще в одному немає. Далі от у нас центральний будинок культури, дуже велике приміщення і е, протікає верх. Сільська рада недотаційна, є доходи. У нас на території сільської ради от є заправка, акцизний збір іде нам дохідну частину. Також є фірма «Волинягро», яка орендує землі.
А який бюджет сільської ради зараз?
Приблизно сімсот п'ятдесят тисяч.
Більше кілометра асфальту між Новосілками та Комаровим вже поклали нинішнього року. На весну планують перекрити дах сільського клубу і, якщо дозволять фінанси, продовжать дорожнє будівництво.
На кого ти будеш спиратися в своїй роботі?
І на депутатів, на батьків, керівників установ чи підприємств, які є в нас на території. Може, вони трошечки старші, можуть поділитися досвідом, щось порадити.
Розраховує Андрій і на енергію сільської молоді. Тепер думки своїх однолітків цікаві йому не лише в соціальних мережах, а й у кабінеті.
В селі, як бачите, таких розваг якби і немає. І немає, ну, молодь не згуртована. От він приїхав і злітку, влітку вже почав. Давайте волейбол, давайте футбол. Ну, він достатньо юний, достатньо молодий. Але от якось за ним ішли. Спочатку підлітки, тоді більш старші, тоді ще старші. Ну, задатки організатора. А хто сказав, що організатор хороший не може бути хорошим керівником?
Селяни у Новосілках хочуть змін на краще і сподіваються, що з молодим сільським головою справи підуть на краще.
Ми надіємося, що буде щось краще.
Може, автобус піде, дивіться, дорогу поремонтували. Хоч частину, але ж є щось, є здвиги.
Знають у Новосілках і простий секрет успіху для всієї країни.
Якщо кожен з чистим серцем, отак, з доброю душею, по-людськи, по совісті, буде робити той малесенький краплиночку ту роботу, яка йому відведена, буде все в порядку.
А почати у Новосілках планують з себе, аби село розвивалося, а жити у ньому було радісно.